Нацполіція викрила транснаціональну мережу шахрайських кол-центрів, яка ошукала громадян ЄС майже на 50 мільйонів гривень. Злочинна організація діяла одночасно в кількох регіонах України, у Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Звідти зловмисники телефонували громадянам Чехії, Латвії та Литви, представляючись співробітниками банківських установ або правоохоронних органів цих держав. Потерпілим повідомляли про нібито злам банківських рахунків, спроби незаконного оформлення кредитів або втручання третіх осіб у фінансові операції. Далі шахраї переконували негайно рятувати кошти шляхом переказу на так звані безпечні рахунки, купівлі криптовалюти або передачі готівки кур'єрам. В окремих випадках потерпілих змушували встановлювати програми віддаленого доступу до комп'ютерів і смартфонів. Це давало зловмисникам можливість повністю контролювати банківські акаунти ошуканих осіб та самостійно керувати рухом їхніх коштів. У такий спосіб шахраї встигли ошукати щонайменше 47 громадян країн Європейського Союзу. Правоохоронці провели понад 70 обшуків у різних регіонах України. Співорганізатора та п'ятьох активних виконавців затримано. Їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Організатор, 43-річний мешканець Київської області, незаконно перетнув державний кордон України та переховується за кордоном. Його оголошено в міжнародний розшук. Також поліцейські затримали шістьох громадян Латвійської та Чеської республік. Поліція встановлює повне коло учасників злочинної організації. Коментуйте новину та підписуйтесь на канал.